Вітаю! Мене звати Аліна. Я студентка Кропивницького будівельного фахового коледжу. Навчаюся на факультеті менеджменту. Моя професія пов'язана із бізнесом, але це не заважає мені бути всебічно розвинутою та творчою особистістю. Займаю посаду заступника голови студентського самоврядування, беру участь у заходах коледжу та поза його межами. Мені подобається вивчати комп'ютерні технології, тому що за цим наше майбутнє. Саме це і стало головною ідеєю створення мого проєкту. Скажи ні довготривалому навчанню. SnapStudy – це про мікронавчання, новий підхід до освіти, який передбачає засвоєння невеликих обсягів інформації за короткий проміжок часу. Ми пропонуємо вам короткі уроки тривалістю до 15 хвилин, інтерактивність, практичні завдання та кейси, адаптивний інтерфейс, україномовний контент та швидке навчання з акцентом на практичні навички. Наша цільова аудиторія – це зайняті дорослі та студенти старших курсів. Наші галузі – це IT, фінанси, торгівля, маркетинг та HR. Студентам ми пропонуємо нові сертифікати та практичні навички для резюме. Зайняті дорослі підвищують свої знання в сфері IT та фрілансу та підвищують свою заробітну плату. 15 хвилин на день – нова професійна звичка. SnapStudy, ми чекаємо саме на тебе!